Білоцерківця спіймали з майже пів кілограмом наркотиків у дендропарку Олександрія. Про це стало відомо з реєстру судових рішень. Чоловік у парку знайшов згорток, маючи досвід вживання, переконався, що речовина є психотропною. Він поклав його до кишені, а вже згодом чоловіка зупинили правоохоронці. Під час огляду він добровільно віддав поліціянтам згорток з білою речовиною. Суд призначив містянину рік пробаційного нагляду та штраф у розмірі майже три тисячі двісті гривень. Поліцейський на вулиці Богдана Хмельницького збив цуценя на службовому автомобілі. Як повідомляє поліція, з цією інформацією до них звернулися свідки події. Правоохоронці встановили, що під час виїзду на виклик на дорогу раптово вибіг пес. Коп намагався уникнути наїзду та повернув кермо ліворуч, однак все ж зачепив собаку. Зупинившись, він побачив, що цуценя піднялося та побігло вбік. Однак у соцмережах люди стверджують, що авто рухалося з вимкненими проблисковими маячками. Але це на сайті Головного управління Нацполіції не підтверджують. Білоцерківці доставили собаку у ветлікарню, де у нього діагностували перелом тазу, через що потрібна операція. До слова, правоохоронці зазначили, що забезпечать повне лікування та догляд за твариною та вже розпочали службове розслідування. На початку цього року у Білоцерківському пологовому будинку породілля відмовилася від своєї дитини. Як йдеться у рішенні міськвиконкому, матір хлопчика відмовилась його забирати, тож оформленням всіх документів доручили відділу опіки та піклування служби у справах дітей. Також вони мають зайнятися його сімейним вихованням. Як пояснила завідувачка відділенням новонароджених пологового будинку Наталія Поліщук, такий прецедент дійсно був, але подібні випадки трапляються нечасто, а в середньому одна або дві відмовні дитини на рік. Найчастіше мами, які не планують забирати малят, одразу повідомляють про це. Після пологів пишеться заява, а згодом з жінкою зустрічаються соцслужби, проводять бесіду та пропонують свою допомогу. Завідувачка стверджує, дехто з матусь таки може змінити свою думку. А поки дитина залишається у пологовому до повного оформлення документів, після чого її перевозять до дитячої лікарні, а звідти до дитбудинку.
В прошлому році взагалі не було дітей відмовних. В цьому році одна дитинка, яку ми, скажімо, оформляли і е, приготували для переводу дитинки в дитячу лікарню. Мама з неблагополучної сім'ї, і в неї це вже не перша дитинка. Вона при, вже прийшла в пологовий будинок і е, заявила, що вона відмовляється від дитини, тому ми вже далі оформляли цю дитину як уже відмовну. Буває інколи, що мами навідують таких діточок, бувають інколи такі моменти. От, ну, ми не просліджуємо цього, тому що ну, дитина знаходиться в іншому закладі.
Захворюваність на ГРВІ у Київській області зросла на майже п'ятнадцять відсотків. Про це свідчать дані обласного центру контролю та профілактики хвороб. Протягом минулого тижня на гострі респіраторні інфекції захворіли майже десять тисяч сімсот мешканців області, зокрема майже п'ять тисяч вісімсот дітей. Кількість госпіталізованих з ГРВІ та включно із ковідом зросла на майже тридцять відсотків і становить сто сімдесят три особи, зокрема сто одинадцять дітей. Летальних випадків від ускладнень за минулий тиждень не зареєстровано. Зазначу, загалом з початку епідемічного сезону в Київській області від грипу щепилися понад п'ять тисяч сто сорок п'ять людей. двадцять дев'ятого січня вся Україна вшановує пам'ять героїв Крут, трьохсот молодих студентів, які у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році стали на захист нашої держави. Нерівний бій із шеститисячною армією більшовиків відбувся на залізничній станції в селі Крути, що на Чернігівщині. Запекла боротьба тривала п'ять годин і була успішною для оборонців української державності. Московські нападники втратили боєздатність на чотири дні. Ця затримка дала змогу українській делегації укласти Берестейський мир. двадцять сім юнаків, які потрапили в полон до більшовиків, були страчені. На похороні в Києві біля Аскольдової могили голова Української центральної ради Михайло Грушевський назвав студентів, які загинули, героями. А поет Павло Тичина присвятив вчинкові вірш пам'яті тридцяти. У Білій Церкві на честь цих відважних воїнів названа вулиця. Тож пам'ятаймо свою історію, адже цей день нагадує нам про важливість збереження пам'яті про подвиги воїнів минулого та сьогодення. Коли інформація має значення, важливо знати, де шукати правду. б ц крапка еспресо крапка ті ві – сайт, де все про Білу Церкву, громаду та район. Рішення влади, історичні факти, думки експертів, прогноз погоди і багато іншого. Усе просто, зручно і без фейків. Заходьте і переконайтеся самі. У Білій Церкві відкриється територіальне відділення Офісу уповноваженого з прав людини за адресою вулиця Леся Курбаса, три. Про це нашому телеканалу повідомив представник уповноваженого Микита Козиренко. В установу зможе звернутися кожен білоцерківець та мешканець району для захисту своїх прав.
Офіс уповноваженого, особисто Дмитро Валерійович Лубінець, стоїть на контролі порушення прав людей, оберігає людей в напрямку щодо з свого боку як е, уповноважений Верховної Ради. Е, Я, як його представник в регіоні, також реагую на всі ці випадки, ці резонансні випадки, які ми обов'язково маємо реагувати і разом здійснювати парламентський контроль. В Білій Церкві відкривається наступному місяці, відкривається територіальне відділення на, за адресою Лесі Курбаса, три. Офіційно буде відкриття, всі запрошені будуть офіційно повідомлені. І якщо будуть траплятись так, щось подобне такого роду, або взагалі, який людей є бачення, що може порушити потенційно права, будь ласка, приходьте за цією адресою, можете залишати свої звернення.
Жорстоке побиття дванадцятирічної дівчинки у Білій Церкві збурило всю Україну і залишило чимало питань без відповідей. Команда юристів з компанії «Міллер» взялася за цю справу безоплатно, щоб допомогти дитині та притягнути всіх винних до відповідальності. Тож з нами на прямому зв'язку адвокатка скривдженої дівчинки Анна Калинчук. Вітаю вас в нашому ефірі, пані Анно.
Вітаю.
Минув понад тиждень після суспільного розголосу щодо побиття дванадцятирічної дівчинки. На якій стадії нині перебуває справа? Що змінилося, по яким кримінальних справах проходять учасники?
Справа досі знаходиться на стадії розслідування, так як і мало б це бути, оскільки правоохоронці ще не, не вичерпали усі заходи щодо збору доказів і підтвердження конкретних обставин для того, щоб передати справу до суду. Тобто справа розслідується, проводяться експертизи, проводяться слідчі дії, такі як допити, допити батьків, отримання різного роду характеристик на усіх учасників того, що ми бачили на відеозаписі. Тобто на сьогоднішній момент це розслідування, так як і повинно відбуватися. Правоохоронці, на мою оцінку, докладають справді багато зусиль для того, щоб справа якомога швидше рухалася. Тобто тут розслідування йде інтенсивне. З їхньої сторони там ніякої бездіяльності чи затягування процесу я наразі не бачу.
Пані Анно, а чому справу забрали з Білої Церкви та передали до Києва? Чи є, на вашу думку, необхідність у додаткових заходах для забезпечення справедливого розслідування?
Е, наразі справу не забрали з Білої Церкви. Е, є таке поняття в кримінальному праві, в кримінальному процесі, як така спільна слідча група. Оскільки Біла Церква територіально знаходиться в Київській області, То вона входить до сфери нагляду Головного управління поліції у Київській області. І область справді має по ієрархії право і витребовувати матеріали на вивчення, і переглядати ефективність роботи Білої церкви, там поліціянтів Білої церкви, чи справді йде розслідування так, як воно має відбуватися. Тобто, загалом в засобах масової інформації з'явилися, ну, якби відомості, вони перевіряються з приводу того, що може вчинятися тиск на білоцерківських правоохоронців, тобто представників поліції, і це, власне, впливає чи може вплинути на об'єктивність розслідування. З цією метою, справді, там керівник слідчого управління в Київської області поліції взяв справу під свій контроль. І, ймовірно, ймовірно, ця справа вже перейде під опіку головного управління Нацполу саме в Київській області для того, щоб мінімізувати будь-які моменти сумнівів стосовно об'єктивності е, правоохоронців з Білої церкви і виключити все-таки е, адміністративний вплив, навіть потенційний. Зараз ніхто не говорить про те, що цей адміністративний вплив застосовувався чи застосовується, але для того, щоб цього і не сталося, справді буде краще, як, якщо це, ця справа перейде прямо на головне управління Київської області.
Анно, скажіть, ось родичі потерпілої казали, зокрема і нашій знімальній групі, що поліціянти не відразу прийняли заяву, і там також є відповідне якесь розслідування щодо цього факту. Чи правда це, чи ні?
Е, тут правда те, що не відразу почали розслідування в такій е, інтенсивній фазі, яка відбувається зараз. Це правда. І це питання перевірки на предмет там відповідності професійної кваліфікації, але це питання дисциплінарної відповідальності, а не кримінальної відповідальності правоохоронців. Е, ось, насправді ця така затримка в часі, скажімо так, вона не була аж настільки м, тривалою, це буквально було п'ять днів. Е, і справа в тому, що правоохоронці на момент звернення потерпілої, ну, батьків потерпілої до поліції ще не бачили відео і ще, моя підозрюю, не оцінили насправді масштаб проблеми.
Слухайте, а чи знаєте ви, звідки взагалі взялося відео у соцмережі? Тому що, мені здається, достеменно ніхто не знає, як же ж воно потрапило у, у пабліки, у ці групи, які почали його поширювати. Тобто це учасники, ті кривдники, які били, чи хто це зробив взагалі? Чи відомо, чи відомо вам про це зараз?
Я не можу на, наразі вам відповісти на це питання, тому що це таємниця досудового розслідування, оскільки цей факт, сам факт поширення цього відео, це також злочин, оскільки він, сам відеозапис, він е, як пропагує насильство і засвідчує таку жорстокість, приниження гідності людини. І, е, власне, хто це поширив, е, хто був причетний до цього поширення, це також предмет з'ясування в розслідуванні. І тому е, я не можу вам відповісти на це запитання, тому що закон покладає на мене обов'язок не розголошувати такі відомості.
Зрозуміло, а поясніть глядачам, чому на лаві підсудних лише один хлопець, хоча били та знущались ще дев'ять підлітків?
Е, так, це, мабуть, найскладніше питання для розуміння суспільства, тому що ми межуємо між тим, що ми хочемо справедливого покарання, і е, поряд з цим у нас є процесуальні законодавчі вимоги такої відповідальності. В Україні вік кримінальної відповідальності наступає з шістнадцяти років. Е, тих е, учасників подій, яких ми бачимо на відео, серед усіх цих дітей, вони всі діти, вони усі неповнолітні. Лише одна особа є такою, яка досягнула віку кримінальної відповідальності, тобто шістнадцяти років. Тому на лаві підсудних знаходиться, як ви правильно сказали, лише одна особа. Але це не виключає того, що до інших учасників будуть також застосовані заходи реагування. Це не буде кримінальною відповідальністю, їх не будуть судити, але оцінку їхнім діям як суспільно небезпечним правоохоронці будуть надавати. І це
А що ж їм може загрожувати? Тобто це штраф, якісь, можливо, не знаю, виправні роботи, якщо такі існують для підлітків, чи, можливо, цю відповідальність перекладуть на батьків, які не проконтролювали ось те, що зробили їхні діти?
відповідальність батьків – це окрема історія, вона, вона не поглинається відповідальністю самих дітей. Тут треба розуміти, що кримінальна відповідальність, вона є особистою, тобто, якщо абстрагуватися від цієї ситуації, якщо будь-яка дитина, наприклад, наприклад, вб'є кого-небудь, тобто позбавить людину життя, за це відповідати батьки не можуть. Це особистий підхід. Тому В питаннях кримінальної відповідальності і суспільно небезпечних діянь це виключно діти. Відповідальність батьків лежить в площині того, що вони, скажімо так, неналежно їх виховали або не дотримувалися своїх батьківських обов'язків, що спричинило те, що діти, в принципі, проявляють таку агресію і жорстокість. Це,
А що ж їм за це загрожує? Тобто це буде штраф чи що це таке? Тому що люди не можуть зрозуміти, тому що кажуть, що все-таки ж це в першу чергу вина батьків.
ну, люди різне говорять, але ми ж мусимо опиратися на закон, тому що, <laughs> незважаючи на суспільну оцінку, всі ці дії оцінюються в межах правового поля. Я, як представниця потерпілої, власне, це переслідую, щоб не, щоб притягнули до відповідальності усіх, хто причетний до цього. З приводу батьків, якщо відповідати конкретно на ваше питання, це площина адміністративної відповідальності, і так тут застосовується такий вид покарання, як штраф. Стосовно дітей, які є неповнолітні і яких не можна притягнути до кримінальної відповідальності, застосовуються заходи примусового виховного характеру. Ці заходи застосовує також суд. Але наразі говорити про те, що от вони зараз будуть застосовані, є ще передчасним, оскільки стосовно цього також повинно пройти розслідування, і прокуратура визначить, який захід примусовий виховний треба застосувати до цих дітей, і може звернутися до суду з таким проханням застосувати ці заходи. Зрештою, позиція поліції, я гадаю, тотожна тій, які я зараз висловлюю. З того, що я бачу на офіційних заявах, брифінгах правоохоронців, начебто план є таким, саме таким. До тих, кого не можна притягнути до кримінальної відповідальності, застосувати примусові заходи. І це відповідає закону. Так?
Анно, давайте трішки розвінчаємо міфи, які ширяться у соцмережах. Чи відповідає дійсності інформація про нібито виїзд кривдників за кордон або покривання їхніх дій? І взагалі, хто, хтось з батьків ось цих кривдників належить до посадовців, поліціянтів чи тих людей, які можуть повпливати на слідство?
Батьки до поліціянтів не належать, перевірка відбулася, не, не, не встановили жодних обставин, які б це підтверджували, жодних обставин. Стосовно перетину державного кордону так само. Особа, яку ми бачили на лаві підсудних, вона перебуває в СІЗО, вона не може виїхати за кордон. Я, я не знаю, звідки ця інформація поширилася в соціальній мережі, ніхто не перебуває в розшуку, ніхто станом на сьогодні не перетнув державний кордон.
А інші обставини, як це розвиватиметься, на жаль, це передбачити неможливо.
А чи відомо вам достеменно вже про мотиви, які спонукали підлітків до такого жорстокого вчинку? Чи це також інформація, яку ви не можете поки розголошувати?
Е, так, це інформація, яку я не можу розголошувати, тому що мотив – це є складова того, що повинно дослідити розслідування і визначити це як мотив. Наразі відбулися лише як первинні, первинні допити е, усіх учасників. І вони якби свої дії пояснюють по-різному. Розголошувати це теж я, на жаль, не можу, це таємниця досудового розслідування. Е, от. І, скажімо так, мотив, мотив е, цих дій, він досить широкий, він варіюється від того, що це була особиста неприязнь, конфлікт, якісь нез'ясовані між підлітками е, питання і різного роду плітки, е, які, е, які ширилися на, на теренах, на теренах містечка Білої Церкви.
А про наркотики, чи можете ви підтвердити або спростувати вже інформацію? Тому що, наскільки я розумію, на той момент поліцейські говорили, що вони перевіряють цю версію. Чи перевірена вона вже? І ось там також говорили про нібито те, що от Ярослава, дівчинка, яку побили, нібито там напередодні чи за декілька днів до цього конфлікту комусь із тих дітей, які її били, підпалила двері чи кинула якусь петарду, щось таке під двері. Це відповідає дійсності ось ця інформація?
От всі ці речі якраз перевіряються і з приводу наркотиків, і з приводу, і з приводу цих петард, все це перевіряється, бо тому що це є складовою мотиву.
Також цікаво, чому ось ваша компанія вирішила вести саме цю справу. Знаємо, що також ви адвокатуєте справи по Катерині Гандзюк та інших резонансних, але чому ось ця справа? Тобто ви запропонували, чи батьки звернулися до вас?
Е, Чому ця справа? Е, Тому що засновником компанії «Міллер» є Масі Найєм, який є діючим військовослужбовцем. Він в минулому житті, як ми говоримо, е, адвокатом, тобто був адвокатом, активно здійснював адвокатську діяльність. Наразі ця адвокатська діяльність призупинена, оскільки він несе військову службу. Батько цієї дівчинки Ярослави і рідний брат Ярослави є також діючими військовослужбовцями. І е, окрім загальнолюдського е, і емпатичного, мені здається, що це відео, як коли воно поширилося в засобах масової інформації, в соціальних мережах, воно не залишило байдужим нікого. І, як на мене, ми трохи відійдемо в сторону, але, як на мене, це дуже гарний показник, і це показник того, що ми як суспільство Здатні реагувати на несправедливість і здатні протягнути руку допомоги, допомоги ближньому, особливо якщо це стосується дітей. Для українців питання дітей завжди дуже вразливе, дуже вразливе. Е, і цьому є безліч якби підтверджень. Тому, е, окрім емпатичного того, що я як людина е, співчуваю потерпілій особі і прагну її захистити, в мене є до цього спроможність. Е, окрім цього, компанія вирішила, що варто підтримати родину військовослужбовця, оскільки наразі дівчинка і мама, вони е, певною мірою залишаються е, поза опікою, поза опікою батька і сина. І е, ми визначили для себе цей формат як можливість підтримання їх на, е, з правової сторони. Що, по-перше, ця справа не померла в поліції, не померла і не зам'ялася. По-друге, щоб кожна дитина в Україні відчувала е, те, що за неї заступляться, і щоб е, таким жестом також і підтримати сім'ї військовослужбовців, е, які не можуть, ну, тобто батько Ярослави не може її зараз захистити. Е, тому компанія Міллер виступила е, фактично з пропозицією надати таку правову допомогу пробоно. І, е, і зараз ми, власне, цим і займаємося. Це були наші мотиви.
Анно, а скажіть, повертаючись до справи, де її слухатимуть все ж таки? У Білоцерківському суді продовжуватимуть чи, можливо, якомусь столичному? І це ж стосується і прокурорів. Це будуть білоцерківські чи столичні, так сказати.
Де вона слухатиметься? Справа передається на розгляд в суд за місцем вчинення злочину. Тобто це буде Білоцерківський суд. Білоцерківський суд. Е, Хто з прокурорів буде підтримувати цю справу в суді як публічне обвинувачення, це залежить від того, хто залишиться органом розслідування. Тобто, якщо справу передадуть до Головного управління Національної поліції Київської області, то обвинувачення підтримуватиме обласна Київська прокуратура, але в Білоцерківському суді. Це от станом на сьогодні. Звісно, що е, закон дозволяє генеральному прокурору е, змінити орган, і навіть Офіс Генерального прокурора може долучитися до розслідування цієї справи, і ніхто не виключає того, що, можливо, і представник Офісу Генерального прокурора буде підтримувати державне обвинувачення.
А з вашого досвіду, Анно, чим закінчуються такі справи про ось побиття підлітків? Тому що, як ось як бачимо, після ось цього випадку ще подібні вже були в соцмережах і в Києві, і в інших містах. Вони почали виходити на поверхню. Але з чим закінчуються ось ці справи? Поговорити, написати пости – це одне. Чи буде дійсно доведено це до кінця і чи покарання ось те, яке виносять зазвичай, чи є воно обґрунтованим?
Кожна справа дуже індивідуальна, і е, обставини справи, вони ж повинні підтверджуватися доказами. Е, справу розглядає суд, е, оцінює ці докази і визначає, наскільки звинувачення є обґрунтованим, наскільки кожна дія була суспільно небезпечною, наскільки людина чи дитина, яка вчинила це правопорушення, усвідомлює це, наскільки вона прагне мінімізувати наслідки від цього правопорушення. Все це, чому я це кажу, все це впливає на оцінку судом і як наслідок призначення покарання. Кожна стаття Кримінального кодексу, вона має певний проміжок, як мінімальне покарання і максимальне покарання. В межах цього проміжку суд призначає це покарання. Але якщо мова йде про неповнолітніх, то діють особливі правила. І, наприклад, максимальне покарання до підлітків не може бути застосовано відповідно до закону. А конкретні обставини дозволяють судді визначити, от яким буде достатнє покарання. Це може бути і умовний термін, може таке бути. Е, тому що е, завдання кримінальної юстиції є не лише покарати людину, а є також е, має певну превентивну функцію, щоб цей підліток в майбутньому не вчиняв злочинів далі. Тому сказати, чим закінчиться ця справа, я вам не можу, бо це ще занадто рано, оскільки навіть немає ще остаточної правової кваліфікації, тобто що саме прокурор передасть до суду, чи це буде вимагання, чи це буде катування, чи це буде катування групою осіб, чи це будуть побої. Ми наразі цього ще не знаємо, тому що триває розслідування, і так і має бути. Зібр, будуть зібрані докази, і після цього буде остаточна правова кваліфікація. Від правової кваліфікації визначається і можливий розмір і вид покарання.
Анно, коротка ваша відповідь на закінчення нашого ефіру. Чи плануєте ви ініціювати позов щодо відшкодування моральної та матеріальної шкоди, завданої Ярославі та її родині?
Однозначно.
А цей позов, коли він подається саме, на якій стадії?
Його можна подати і під час розслідування, і вже під час розгляду справи в суді, з першим, на першому підготовчому засіданні. Це залежить.
Чи знаєте ви вже, про яку суму ви хочете ось просити, грубо кажучи?
Ні, наразі є ще ряд заходів, які потрібно зробити в межах розслідування, зокрема і провести експертизу розміру моральної шкоди. Тобто експерт має оцінити, яку саме травму нанесли ці події потерпілої, яку я захищаю. І е, в залежності від е, якби, <laughs> характеру цієї моральної шкоди, експерт визначає і розмір цієї моральної шкоди. Потерпіла не обмежена цією сумою, вона може і менше, і більше просити чи вимагати. Але це наразі питання насправді вторинне, тому що е, сім'я потерпілої, вона насправді <laughs> займає таку позицію, що до цього питання ми перейдемо після того, як ми пройдемо активну фазу розслідування. Я маю на увазі стосовно самого розміру, розміру компенсації моральної.
Анно, дякую за ваші відповіді. Наша команда обов'язково триматиме цю справу також на контролі.
Дякую вам.
На цьому я ставлю крапку у сьогоднішньому ефірі. Ви дивилися програму «Головні новини міста», і для вас працювала найоперативніша та найкреативніша команда Білої Церкви. Ми робимо все, аби ви знали правду, а справедливість панувала у суспільстві. Тож залишайтесь з нами.